Показую першу сукню від бренду Mango, яка потрапила на розпродаж. Це така сукня-сарафан в діагональну синю смужку, V-образний виріз, підкреслена лінія талії. Вона в А-силуеті, на мені розмір S, і цей розмір підійшов мені добре. Тобто вона трошечки вільна по талії, трошечки вільна в районі грудей, але мені подобається, що вона сидить вільно та плавно, нічого не перетискає. В складі тканини 76% це бавовна, решта поліамід. Вона дуже легка, приємна. Ось так виглядає діагональна смужка. І по боковому шву є кишені. Дівчатка, покажу ще ближче. Ось тут є такі складки защіпи, а також дві бокові прорізні кишені. Мені подобається, як вона виглядає в зоні грудей. Дуже гарна, легка сукня-сарафан в діагональну смужку. І також на мені ось такі слінбеки вплетені в сіточку. Вони маломірять, на мені розмір 40, і мені подобається, як цей розмір мені підійшов. Ось так ще покажу. Наступна сукня від Mango, яка мені сподобалась, це ось така жата сукня в верхній частині, ось так вона виглядає. І донизу в неї спідничка в А-силуеті. В неї трошечки занижена лінія талії. Сукня на мені в розмірі S, так як і попередня, і мені подобається, як вона в цьому розмірі сіла на мої параметри. В складі тканини приблизно 80% модалу, решта поліестер. І що мені подобається, що під цю сукню, так як і попередню, можна буде одягнути бра. Особливо це важливо для тих дівчат та жінок, в яких великий об'єм грудей і потрібна підтримка бюстгальтеру. Тому ось таку легку сукню з модалу в силуеті в насичено-червоному кольорі від Mango можу рекомендувати. І обов'язково перевіряйте на сайті, можливо, вона представлена і в інших кольорах. Наступна сукня від бренду Mango, яка мені сподобалась, вона також в силуеті. Дуже гарний насичено-синій колір, в неї V-образний виріз, гарно підкреслена зона грудей, ось так, таким невеличким драпіруванням. Вона на мені, так як і попередні сукні, в розмірі S, і мені подобається, як вона сіла на мої параметри. В складі тканини льон та віскоза майже 50 на 50, вона також в А-силуеті, по боковому шву вона має блискавку, а також вона має ось такий тонесенький пасок, який можна перехрестити позаду або попереду, як вам буде зручно. Вона може трошечки світити за рахунок, ось ви по нижньому краю можете бачити, за рахунок тонкої тканини, віскози та льону. Відразу скажу, що є один тільки мінус, який мені не дуже сильно сподобався, це ось ці рукавчики, наче фонарики. Ви можете бачити, що ну, вони не виглядають, що вони мені замаленькі, але трошки так куцо вони виглядають. Але в загальному сукня мені дуже сподобалась. Зона декольте дуже гарно виглядає навіть на не мої великі параметри. Ось так покажу. Ну і, звичайно, по талії вона трошки приталена за рахунок А-силуету донизу. Дівчатка, і остання сукня від бренду Mango в чорному кольорі з 100% льону. Я вам її показувала вже в одному з оглядів, але ще не приміряла. Вона ось така асиметрична на одне плече. По талії вона має драпірування, ось так виглядає. По боковому шву є блискавка. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Вона трошки щільніша, аніж попередня синя, в довжині міді прямого крою, і по боковому шву є блискавка. Мені подобається драпування в зоні.